Коли глибина власного буття осяяна світлом безумовної любові, зовнішній пошук зупиняється. Це внутрішнє становлення цілісності природним чином випромінює частоту, на яку відгукуються подібні душі. Справжня любов до себе – це не поверхове самозамилування, а глибокий трансформаційний акт прийняття всієї своєї сутності. Згідно з психологією, це шлях, що починається зі сміливості зазирнути у внутрішній світ і усвідомити його нескінченну складність. Недостатньо прийняти лише власні сильні сторони та світлі прояви. Істинне умиротворення досягається лише через зустріч із подавленими аспектами, тією тінню, що охоплює наші приховані імпульси, страхи та амбіції, витіснені за межі свідомості задля соціальної адаптації. Це зіткнення, хоч і тривожне, є ключем до вивільнення духовної енергії. Людина, яка не перебуває у злагоді зі своєю тінню, неминуче проєктує її на зовнішній світ, викликаючи повторювані конфлікти у стосунках. Прийняття своєї темряви дозволяє зняти маску ідеального «я», сформовану зовнішніми очікуваннями, і стати автентичним світові. Джерелом внутрішньої порожнечі, цього глибокого почуття незавершеності, є відчуження від справжнього «я», віддалення від унікальної природи на догоду суспільній персоні. Несвідома спроба заповнити цей внутрішній дефіцит через інших, чи то у стосунках, чи в матеріальних благах, завжди обертається емоційною залежністю. Романтична ідея про зовнішнього партнера, що доповнює нас, є оманою. Тільки через повернення до внутрішнього світу, протистояння подавленим емоціям та возз'єднання зі своєю справжньою сутністю можна наповнити цю порожнечу. ВнутрішняЦілісність, цей процес індивідуації, не означає постійного щастя, але передбачає визнання та об'єднання всіх своїх суперечностей в єдиному центрі. Коли людина перестає керуватися зовнішнім схваленням і починає жити за своїм внутрішнім компасом, її потреба в зовнішньому затвердженні зникає. Це призводить до зміни енергії. Вона перестає розсіюватися на придушення та внутрішні конфлікти і стає центрованою, створюючи магнітне поле. Людина більше не випромінює дефіцит чи жадання любові, вона випромінює повноту. ПравильнаЛюдина не є результатом пошуку, а є дзеркалом цієї внутрішньої трансформації. Вона приходить не тоді, коли її шукають, а коли людина готова. Справжній зв'язок встановлюється між двома цілісними особистостями, які обмінюються любов'ю як внутрішнім станом, а не зовнішньою потребою. Коли ви стаєте собою, зовнішній світ неминуче трансформується відповідно до цієї внутрішньої гармонії. Це не збіг, це витончена відповідність.